Яке може бути матове скло? Матове скло може бути з плівочкою, як це, так, наклеєна плівочка. Може бути піскоструйка, тобто воно матоване пісочком, може бути хімічне кислотне травлення. Є спеціальні кислоти, які протравлюють, да, можна навіть малюнки такі робити з ним. А може бути напилення. Напилення – це паршива штука, тому що напилення стирається дуже швидко, просто і, ну, якщо ви вже побачили, да, тестуйте. Якщо ви не розумієте, що це за мат на склі, ну, напилення зазвичай отак на повне скло, ну, це рідко зустрічається. Це якісь можуть бути рамки, якісь там малюнки, щось таке. А зазвичай найчастіше це використовується плівка. Ну і плівка, чесно кажучи, вона прибирається найлегше. Тобто з нею менше клопоту. Але подивіться то, що ззаді мене. Воно, типу, менше клопоту, якщо є в голові щось. Якщо немає, а ті якісь там, ну, от, наприклад, тут, я наскільки розумію, це був скотч, залишки, бачите, тут клей? Оце тут все було в цьому скотчі, але вони не знали, що з цим робити. І вони взяли мочалку кухонну і просто чимось його там засобом для скла і чимось шурували і нашурували. Відповідно, маємо ті самі проблеми. Там, якщо подивитись з того боку, бачите, там такі обдерті плями. Це вони, мабуть, чимось або шкребочком якимось, або потім віддирали. Які у нас найбільші проблеми? Найбільші проблеми – це пальці, це початкові проблеми. Це коли пальці лишаються, їх починають відмивати. От тоді вже виникають проблеми, коли починають відмивати. Бо самі пальці, ладно, вони... А потім народ починає спіртом, якимось там скло, да, засіб для скла і такими речами починаються шурувати, і пляма росте. І вона не стає, якби ми не видаляємо пляму, ми її збільшуємо. Відповідно, чому? Тому що має пористу структуру, да, от таку от пористу структуру, тут забруднення, а тут ми миємо. Вся наша хімія пішла сюди. А потім ми намагаємося вимити зверху. Да? Ну, навіть мікрофібра, вона пішла трошки глибше, окей, ні, не працює. Треба отут розчинити, витягнути якимось чином його звідти. Тому, в принципі, ну давайте от, ну, не робіть пошкоджень, так, це перше, не треба так робити. Якщо у вас є проблема з клеєм, ви берете таку штуку, типа, от, до речі, сталева вата 4 ноліка, вона пошкодження не робить на цій плівці. Все окей. Тобто взяли, наприклад, там Basspoint, Orange Pro, терпени, Grease Eliminator, так? Дали трохи і працюємо. Тобто це все на скло. Видалили це. І потім або паперовою серветкою. Ну, краще паперовою, тому що мікрофібра набирає клей, залишки ці, да? Тобто воно все буде. Ну, але все, ну, тобто тут нема. Тепер, бачите, що яка краса у нас потекла? Якщо у вас є плівка, то це класна історія. Нормально, вона вимивається, окей. Да? Ви берете пар, от десь в такому форматі. Тобто, ну, в Керхера теж там буде така шкарпетка надіватися мікрофіброва. Та? І розігріваєте цю частинку. Підтягніть мені, будь ласка, трохи.
Так, щоб всі бачили, да? Я не знаю, де його взяти. Тут же.
Чуть вище просто беріть.
О, тут прекрасний потьок. Ой, прекрасний, який гарний потьочок. І ви його просто. Його спочатку буде видно. Коли ви це напарили, там почухали, да, буде видно, а потім воно піде. Якщо не іде, така біда теж може бути, то спочатку буде видно його. От воно, бачите? То ви тоді берете меламінчик, краще чистий. Так, і це все меламін. Ой, бачите, скільки там всього цікавого. Тобто це милося, я думаю, що неодноразово засобом для скла. Ми зараз його можемо наблюдати. Тепер ми спробуємо чимось протерти. Кинь мені ту сіру. Щоб подивитись. Ну, в принципі, краще його почекати. Тут вологи трошки забагато, але краще почекати, щоб воно висохло, щоб у нас не було там зайвого. Коли воно в парі, його видно трошки, да, оці канали, там, де текло і все інше. Потім воно висихає і все ок. Плівка боїться абразиву. Зелений абразив звичайної кухонної губки, він це робить. Тобто він же зазвичай який там зелений, так? Зелений робить отак от. Якщо у вас щось не вийшло, можна спробувати це ще раз зробити, але в принципі це все добре видаляється. І пальці видаляються точно так же. Тобто навіть на кухні там жирні такі смачні пальчики, вони також видаляються, тільки трошки довше треба там попрацювати. Тобто ваша зброя – це парогенератор, мікрофіброва шкарпетка якась або серветка, меламін і, в принципі, мінімум або взагалі без хімії. До хімія лишається там, де я вам сказав, да, вона там сидить у вас. І проблема не тому, що там пальчик, а тому, що там хімія вже. І воно починається така пляма, вона стає така масна, велика, і ви скільки б її не терли, вона тільки збільшується. Насадки є різні на пароочисник. Це просто велика, бо вона зручна з цими зажимами. Насадки є маленькі, ти береш собі просто навіть намотала мікрофібру і просто шуруєш і все. Тобто задача розчинити, температуру розчинити водичкою трошки, да, і забрати на мікрофібру все, що там сидить. Тобто просто не лізьте шубками, не лізьте там спіртом, да, не лізьте, не лізьте. Спробуйте зробити це паром і меламіном спочатку. Спробуйте так. Піскоструйка гірше чиститься, але так само, то, що у нас зроблено кислотою, травленою кислотою, чиститься найгірше. Там такий, він такий оксамитовий, такий, да, на дотик, такий приємний цей матеріал, але він зараза, якщо набереться в себе жиру, його достати важко. Але принципово воно відрізняється тільки там товщиною пори. Відповідно, рецепт той самий, але помахатись треба довше. І все.